Так, всім привіт. Недавно ми дізнались про перенос аккаунтів, і я дуже цьому радий. Ось я вам зачитаю новину і що до цього входить. Українські гравці зможуть перенести облікові записи World of Tanks на європейські сервери. Так, пункт 1. Українські гравці World of Tanks та World of Warships та ігрових ігор компанії Wargaming зможуть перенести свої облікові записи з регіону СНД на європейський. Про це повідомили в прес-службі компанії-розробника. Друге. При переносі облікового запису гравці збережуть прогрес, в принципі ціноутворення, а також ключовий набір сервісів, до яких звикли гравці. Переносити облікові записи можна з вересня 2022 року. Третій пункт. Для гравців World of Tanks на європейському сервері також буде доступна українська локалізація, що й дуже радує. Ціни у преміум магазині для українських гравців будуть на рівні старого регіону та залишаться у гривнях. П'яте. У Росії та Білорусі гра отримає окремий ігровий клієнт та змінить назву на Світ танків або Мір танків, як їх це буде звучать, а World of Warships – Світ кораблів. Так, шостий пункт. Можливість перенесення облікового запису буде доступна і для інших ігор для цього розробника. Українським гравцям мобільної версії гри World of Tanks Blitz запропонують змінити регіон на європейський, а для гравців з Росії та Білорусі стане доступна окрема гра Tanks Blitz, операцією якої займається Lesta Game. Так, сьомий пункт. Можливість трансферу облікового запису буде доступна і для World of Warplanes, розробленої та підтримуваної київської студії Wargaming. Сервер, де грають гравці з Росії та Білорусі, компанія відключить у грудні 2022 року. Так, восьмий пункт. Нагадаємо, що у квітні 2022 року компанія Wargaming заявила, що йде з ринків Росії та Білорусі, закриває свій мінський офіс. Wargaming провела стратегічний аналіз операційної діяльності у всьому світі. Компанія прийняла рішення, що не володітиме чи оперуватиме бізнесом у Росії та Білорусі надалі. Отже, висновок. Wargaming вирішила зупинити свій бізнес у Росії та Білорусі у квітні 2022 року. З того часу компанія не отримує прибутку від своїх ігор там. Розвитком відеоігр у тих регіонах тепер займеться окрема компанія Lesta Games. Раніше була одним з підрозділів Wargaming.
Так, мій вердикт. Я думаю, я дуже радий, що буде перенос аккаунтів на євросервери. Ми будемо нарешті грати з Європою, а саме з українцями. Звісно, кажуть всі русські блогери, що в нас типу буде погано, або в нас будуть черги, буде, можливо, великий пінг. Вони таким чином хочуть просто нас утримати, адже наша кількість зараз сидить немала на СНГ. Але згодом будемо грати на Європі, чому я дуже радий. І, звісно, будуть, можливо, на початку баги, довгі черги, але думаю, це з часом все виправлять. І на СНГ ми не зможемо купувати прем-танки, так само, як і вони, коли перейдуть до нас. Отже, я дуже радий, що ВГ проти війни і в нас буде можливість перенести свій аккаунт, ми будемо грати в Європі з друзями, а Росії і Білорусі будуть грати на своїх серверах, так званих болотах. Напишіть, що ви думаєте про перехід і чи ви будете переходити. Моя відповідь: я буду, звісно, переходити і, думаю, не жалітиму. До зустрічі!